Всім привіт! Дуже радий бачити вас, мої друзі та подружки. Я сподіваюся, що ви мене впізнали. Ви ж, напевно, знаєте, що ми з друзями всі веселі, красиві та рухливі. Ми дуже любимо смачненькі жовтенькі бананчики і ще ми любимо різні веселі руханки. Я запрошую всіх вас на веселу й корисну руханку "Бананусі". Повторюйте за нами!
Маленькі мавпенята побачили банани, бананчики духмяні, як сонечко жовтенькі. А ви любите банани? Бананусі, бусі, бусі, танцюють всі у крузі. Бананусі, бусі, бусі, окрутися ти скорі. Бананусі, бусі, бусі, не сиди, мерщій стрибай. Навіть хлопчики і дівчатка люблять ласувати бананом. Їх так легко не знайдеш. Запитай мавпочки, теж, теж, теж. Бананусі, бусі, бусі, танцюють всі у крузі. Бананусі, бусі, бусі, окрутися ти скорі. Бананусі, бусі, бусі, не сиди, мерщій стрибай. Навіть хлопчики і дівчатка люблять ласувати бананом. Їх так легко не знайдеш. Запитай у мавпочки, теж, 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 теж. Бананусі, бусі, бусі, танцюють всі у крузі. Бананусі, бусі, бусі, окрутися ти скорі. Бананусі, бусі, бусі, не сиди, мерщій стрибай. Там на пальмочці високій, де мавпочки живуть, бананчики висять, мов зірочки яскраво мерехтять. Смачненькі, жовтенькі, маленькі, граненькі, так і хочеться їх з'їсти. Ням, ням, ням. Бананусі, бусі, бусі, танцюють всі у крузі. Бананусі, бусі, бусі, окрутися ти скорі. Бананусі, бусі, бусі, не сиди, мерщій стрибай. Бананусі, бусі, бусі, танцюють всі у крузі. Бананусі, бусі, бусі, окрутися ти скорі. Бананусі, бусі, бусі, не сиди, мерщій стрибай. Навіть хлопчики і дівчатка люблять ласувати бананом. Їх так легко не знайдеш. Запитай у мавпочки, теж, теж, теж. Бананусі, Бусі, бусі, танцюю всі у крузі, бананусі, бусі, бусі, покрутися ти скорі, бананусі, бусі, бусі, не сиди, мерщій стрибай. Бабі, хлопчики, дівчатка люблять ласувати бананом, їх так легко не знайдеш. Запитай у мавпочки, теж, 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 теж. Бананусі, бусі, бусі, танцюю всі у крузі, бананусі, бусі, бусі, покрутися ти скорі, бананусі, бусі, бусі, не сиди, мерщій стрибай.
Які ж ви всі молодці! Сподіваюся, що вам сподобалося, правда? Отож, побільше рухайтеся і смакуйте корисними, смачненькими бананчиками. Бувайте здорові! До зустрічі, друзі!